Так, гарбузики мої поїхали додому. Фура гарбузів. Всім гарного дня, до речі, бо забула привітатися. Миру, спокою, затишку. Знаєш, Наталка, а вже ті яблука солодкі облетіли. Отам воно та яблунька, дивись, отут на углі. Там такі смачні яблука солодкі червоні.
Не знаю, про що ти.
Отого яблунька, зараз я тобі покажу. Стій.
Ота що маленька?
Ні. Оця о. Що напроти аличі, отут за аличею зразу, на горбочку. Там дуже смачні яблучка на ній.
Не знаю, мам, я нічого не.
Зараз я тобі покажу. Зараз аличі вийдемо, я тобі покажу. О. Йдемо додому. Дивіться, які волошки гарні цвітуть. Бачите? І котимося додому. Ну, а я дам відповідь на питання з коментара. Під відео був коментар. Розказати, що то за параліч моїх кіз був, що чого вони поздихали. Не знаю, чого він береться. Ось. Коза буквально за 12 годин пропадає. Вперед починає так як сліпнути. О, так як сліпнути починає. Трошки тіряє координацію рухів. Ось тоді починає на ноги падати. Робляться ноги як дерев'яні, вона не може ходити.
Хоч як ватні.
О, якісь такі вона, навіть не знає, який той стан передати, як на вид, щоб от бачити.
За параліч?
Ага.
В неї, <clears throat> вона дуже сумна, не пасеться, ходить тільки коло того, кого любить. Мекає і жаліється, типу. Вона почуває себе погано. В неї поганий вид. Типу, колочується плівочка, яка око, типу, як підтримує, чи що. Ну, ця. Ну, що, коротше.
Повіка.
Так. Воно падає дуже сильно, западає. Але як воно вже запало, то воно вже все.
І оце таке діло. І вона тоді падає з ніг і починає паралізувати, і коза здихає. І це
Це вранці може бути молока, як завжди, а ввечері вже ви його не побачите, або до обіду навіть.
зазвичай до обіду, а вечір вже готова. У мене так ото було з ними. І кололи ми вітамін. Я знайшла дуже довгу інформацію, гляділа. Одне єдине, що було споминалося, що нестача якого вітаміну, ти не пам'ятаєш?
Магнію?
Магнію. Що нема магнію, нестача магнію.
Хімія вроді. Боже, хімія.
О,
Тоді десь.
І сказали, що один вітамін оліговіт, вроді так, оце він допомагає від цього паралічу.
Він так зірку врятував. Ну, може, ще інше казав.
О, і я вечір знайшла це відео, цю інформацію. І врано я прийшла кози доїти, а зірка вже моя теж
Ніяка.
ніяка. Все, вже в стіну вперлася, вже стояти не може. І добре, що чоловік був вдома ще в відпуску з машиною. І ми бігом погнали в скорому темпі, зірвалися раз-раз, то кажу, з місця. Угу.
Типу, нормально, а ні.
І погнали в Кременець купляти вітамін. Купили, і тим для профілактики купили. І вкололи зірці одну дозу, і він сказав через 7 днів другу вколоти ще їй дозу. Ну і ми так і зробили. Я її приїхала, ми навіть на базар тоді не заїхали в Почаєві. Добре, повний базар був. Навіть не заїхали, бо я спішила бігом, щоб вспіти врятувати. Ми приїхали, було десь коло 11 години.
Чи дзяваєш?
О, а тоді, там, напевно, коняка їде.
Ну, мабуть.
О. Ми вкололи і в обід я прийшла доїти, коза вже жвачку жве, все. Зараз переїде. І таким чином ми врятували мою зірку. Ось поки знайшла інформацію, це я ніяких відео не мала часу подивитися, нічого, я просто гляділа інформацію, щоб знайти, чого ці кози гинуть. Ось, і я знайшла таки. І Богу дякувати, мої кози осталися всі живі, остальні ті, що були, щоб мала зірка ще пропасти, то Богу дякувати, осталися.
Не всі.
Так що ось таке.
Не тільки лапка почала любити.
О, дуже жалко, що так сталося, але дай Бог, щоб люди здорові були.
Я, може, рукавичку зробила. Ні, вроді 5.
О, так що ось такі то справи у нас. Оце про той параліч я вам розказала, що воно і як. Дуже багато цього року по людях поздихало від такої болячки кіз. Дуже багато.
То, що я знаю, що до мене дзвонили. Ось. Бо це стрімкий параліч, а якщо не стрімкий, то Б12 допомагає прекрасно.
То Б12.
Коли ж 3 дні Б12, о, і все, і він вертає козу до здоров'я, до життя.
То просто сильніше.
А якщо такий стрімкий, не допомагає Б12.
12.
О, так, щось такі то справи. О, і таким чином я маю оліговіт, і треба мені буде, може нині, а може завтра, може й нині, проколоти всі кози знову для профілактики, бо вони кітні
Вона ж кітні. Козка породила троє.
і дояться. Одна зірка в запуску, але її треба теж проколоти. Всіх треба 4 тижні, раз в тиждень. Колиться 4 тижні.
А в тебе є стільки?
Да, там в мене ціла бутиль Машка мені вислала ж.
А, то ж тетя ця.
Ну. О,
Тетя Маша.
4 тижні, раз в тиждень колиться по 5 кубиків.
Вона вистрибла.
О, і треба буде проколоти мені.
Червона.
Ну, вже ж стигла.
Завжди ж фіолетова була, ні?
Бо ще вона не настільки стигла.
Диви, що.
О, то бузина. О, так, що ось такі то справи.
Ми завжди закрутки з неї робили повні. Потім виливали. Під сливку.
Для профілактики треба колоти, бо дуже шкода тирати гарні кози.
Вона не родила.
Гарні кози, вони хуче організм них виснажується, получається. Ось, і їм треба його поновити, відновити. Ось такі то справи. Дай Бог, щоб всіх були кози здорові, не хворіли.
Диви, як кропива довго хотіла таку.
Ну, щоб всі люди були здорові ваші.
А там мого як.
І ваша живність, щоб була здорова.
Там мого як ти наверх, то вище мене. Десь була.
Я нині як залізла в кропиву, то ледве вилізла. Уш!
Я теж думала, там пастя, але я як нагадала, така я буду після одної кропивки, воно капець.
Уш! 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 О, так щось таке то. Ладненько, всім миру, спокою і тільки хороших новин. Я вже додому причалапкала.
Ну, як цікаво.
Зараз приїдуть гарбузики. Уш, пішов, бо я тебе вдеру, бешкетник. Ех, бешкетник.
Він тобі перекидає гній, ти просто не розумієш.
Да, аж в ріб задирає його.
Ну, але ж перекидає.
І оце такі то справи.
І ось таке лише.
Всім миру, спокою і скорішої нам всім перемоги. Дивіться, скільки аличі в мене лежить.
Треба козі привезти, щоб вони попасти.
Всім па-па.